Вітаю, в ефірі телепроект сімдесят один, я його ведучий Валерій Макєєв, і в гостях у нас знову третій, третя програма із наших циклу передач «Зустрічі з Олегом Петренком». Ми в першій програмі з'ясували, що ми говоримо про, з тобою як з представником Азову. Всі інші регалії, погони знімаємо, погони Азова тобі одягаємо. І ми поговорили про рекрутинг до бригади Азову, про те, про дух Азову, про самурайські, ну, наші українські самурайські традиції такі в Азові, які є. І це щось дійсно несамовите, що немає аналогів у сьогоднішній військовій доктрині будь-яких країн, які там доктрини, щось, якісь там теорії, а в нас є практика. І ця практика має таку складову, як полон. Полон за наказом. Це була дуже важка, дуже важка для всіх нас. Ця тема, здається, вісімнадцятого травня, це коли це відбулося, коли почали виконувати наказ, і весь Азов повним складом здалися. І от пару днів тому новина. двісті п'ятнадцять наших героїв та героїнь повертаються. І скажи, будь ласка, тут емоцій просто багато, ми можемо дуже багато про що говорити. Якісь контакти з кимось, якісь там, може, розмови, не кажу, а ти когось бачив, ти когось чув, там, розмови через когось, там, дружина, там, командира, там, якісь такі емоції, знаєш, що поруч з тобою працює дружина Прокопенка, так, і що в них, що взагалі, які, і щось, що це дало от у вас в штабі, в центральному штабі в Азові, які були відчуття, ну, щось таке на рівні емоцій, якщо зможеш передати.
Так, от якраз боротьба за те, щоб наші хлопці і дівчата повернулися з полону. Це якраз частина, в тому числі, одна, один з напрямків проєкту «Саппорт Азов». Дівчата, дружини, сестри, не тільки азовців, а й морпехів, і прикордонників, ну, гарнізону Азовсталі, захисників, да, об'єдналися в асоціацію захисник, родин захисників Азовсталі.
Угу. Морська охорона окрема тема, до речі. Угу.
І вони, от віддати їм належне, наскільки вони несамовито і завзято так постійно проводили акції. Важливо в сучасному світі, от ти людина, яка теж з медійної, да, там, складової нашого суспільства, розумієш, скільки новини зараз от тут от просто, просто от так от новина живе там пару днів, два-три дні, все, її вже забули.
Угу.
Е, важливо було, щоб про це не забули, щоб не забувало ні суспільство, ні весь світ, ні українська влада, що захисників Азовсталі треба повернути. Це не люди, які здались в полон, тому що проявили там слабкість під, під час бою. Це люди, які здійснили легендарний неймовірний подвиг і виконали наказ, склавши зброю. Це неймовірна подія для нас була, дійсно радісна, і, але вона така, знаєте, знову ж таки, оці гойдалки психологічні, тому що з одного боку там безсонна ніч від емоцій, розуміння того, що
Хтось уже тут.
побратими і посестри повернулися з полону, з цього пекла, яке їм довелось пройти. Але буквально наступний день у мене особисто почався з зустрічі з родинами тих, хто залишився в полоні. Дружини, сестри, діти. І ці в очах сльози і розпач від того, що вони, ну, достатньо і деякі висловлювались там не особливо там коректно, да, от, ну, можна зрозуміти, коли мова йде про найріднішу для тебе людину, і от вони кажуть, а чому? От, от як відповісти на питання, а чому?
А, а чому не мій? Чому це вийшло?
А чому не мій? А чому той, а, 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 а не мій? Да?
Це, дякую, що ти це, це подав, бо цього багато хто не помічає.
І
А це додаткова травма для тих, хто залишились. Бо, як я казав сам із свого досвіду, а де мій, де мій, да.
вони всю ніч шукали в списках, щоб побачити.
І як було тим, що я не знаю, як вони там виходили. Кажуть, що вони абсолютно нічого не знали. А як в тих чотирнадцять-п'ятнадцять років, які мені ближче там, коли один раз вас сьогодні обміняють, построїлись, там, вийшли, із цих, що построїлись, десять відсотків пішли, а ці вже, як кажуть, що з п'ятого разу, як построїлись, це настільки б'є по психіки.
Mm.
По психіки тих, що там тримаються, що твої пішли, а чи вистачить у мене сил? Тому що ми бачимо реально, що, що фізичних сил, це, не знаю, межа людських можливостей пройдена вже декілька разів. І е, дійсно, скільки з них повернеться, як повернеться, ми повинні усвідомлювати, що ну, це трагедія також, що не всі повернуться із тих, хто дожили до цього переходу своїх товаришів, що добре, що товариші щось розкажуть, як там, як там хтось є.
Але з іншого боку, тим, хто в полоні, все ж таки буде трошки і легше. Тому що коли вони розуміють, що на що, на, якщо навіть там, ну, я там не про Редіса, там Каліну, Валину, про командування, навіть якщо хіміка вдалося, побратима, друга хіміка повернути, це який от прославився своїми там тіктоками, де він не церемонився з Кадировим у висловах, да?
Так, так. Угу. Угу.
Ну, тобто навіть хіміка повернули, при тому, що Кадиров особисто обурювався з цього приводу, да?
Угу.
То, то неможливо немає. Тобто треба вірити і працювати.
Найбільше у нас, мабуть, останні дні це фото було піаніста, здається, так? Михайло, здається, його ім'я, так?
Да.
Я спочатку не мог запитувати, що дійсно одна і та ж сама особа, думав, що нема фотомонтажу, тому що... І потім мені кажуть, так, Те відбулося, яке деталі ті, що сказали, що він був там з апаратом Ілізарова, і що у полоні йому ці кати там з пласкогубцями ржавими витаскували цей апарат Ілізарова з руки, там, що рука скоротилася на чотири сантиметри. А, що схуд там, не знаю, що вони всі там схудли, якщо їх катування голодом, це окрема тема.
Да.
Це понад сто днів, це днів сто двадцять, мабуть, з вісімнадцятого травня минуло. Ну, можемо про ці речі говорити, і, і я не знаю, скільки залишилось, є якийсь облік в цілому, от, скажімо, захисників Маріуполя. Не будемо ділити, полк Азов,
Повернулося трохи більше двохсот, а вийшли з Азовсталі більше двох тисяч.
залишилось дві.
Майже під дві, під дві з половиною тисячі.
Тобто.
Тому розуміємо, що це менше двох, о, менше десяти відсотків
Угу.
захисників Азовсталі, яких вдалося повернути. Це теж треба усвідомлювати. От, і, до речі, про Михайла, ну, ці, ну, повідомлення опівночі. Сьогодні прийшло мені повідомлення від заступника Міністерства охорони здоров'я Марія, ой-ой-ой, прізвище забув, але вона так завжди е, якісь питання, які стосуються азовців, так оперативно реагує.
Угу.
І опівночі написала, там, вона подумала, що Михайло якраз що він з Азову, да? І він каже, міністерство готове, держава безкоштовно його там за кордоном, все там.
Угу.
Ну. А я їй відповідаю, що він, ну, він морпіг, він з гарнізону Азовсталі, але не з Азову. Да? Не, не тільки Азов захищав Азовсталь, морпіхи і прикордонники, і морська охорона, і СБУшники там були, і от, і я ж кажу, ну, там, наша патронатна служба Азову, ну, найкраща, на мій погляд, патронатна служба взагалі в військових підрозділах, ну, суб'єктивно, можливо, вона не, не займається офіційно Михайлом і, ну,
Зрозуміло, не займається, але коли тільки це від публікації фото до хтось там оголосив збір коштів, я навіть не бачив, де там ті донати, але за один день зібрали п'ять мільйонів.
такі речі, які викликають у людей зараз, знову ж таки, з донатами, з фінансовою допомогою стає все важче і важче. Ну, це теж можна зрозуміти, людям півроку війни, економіка, і, ну, людям все важче і важче, навіть тим, які от в тилу живуть, працюють.
Ні, це на питання інформації.
І,
Народ, от ми включаємо тут собі з ігри воїна. Нехай свою, хто може більше, Сепот Азов.
от, але
Підтримуйте Азов. Підтримка оцієї організації Сепот Азов, це значить підтримка родин полонених, підтримка самого підрозділу Азову, поранених, які потребують.
да, поранених, родин загиблих.
Ну, Тут, тут є над чим працювати, тому супорт Азов, підтримка Азову.
Це очень... Супорт Азов, він є такою онлайн універсальною платформою, де можна допомогти. Там три розділи. Підтримай бійців, це безпосередньо на забезпечення бойових азовських підрозділів. Це розділ «Підтримай поранених», це патронатна наша служба, яка от якраз лікує процес реабілітації, забезпечує наших бійців і повернення, знову ж таки, повернення в стрій. І е, Асоціація родин Азовсталі – це якраз ті, хто от зараз е, Катя Редіса, дружина Дениса Прокопенка, е, і ще ціла делегація зараз в Сполучених Штатах, теж я пропрацьовував маршрут зустрічі, вони зараз проводять зустрічі з, да, з і сенаторами, і конгресменами, і там був, ми підібрали момент, щоб саме в цей час, коли вони були в Нью-Йорку, проходила Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй.
Що діаспори там і... О.
Зараз частина делегації залишилась в Нью-Йорку, інша сьогодні в Детройті, в автомобільній столиці світу, де є дуже потужний волонтерський хаб азовський і під, допомагає Азову.
Я наливаю, наливаю е, окроп, щоб показати, що ще в нас акція «Зігрій воїна». Все, що у вас є тепло, шапки, шкарпетки, кава, чай, воно потрібно воїнам, долучайтесь. Хто може, долучайтесь донатом якимсь, якимсь переводом маленьким, або принести до волонтерського центру будь-що тепле, там каву, чай, щось інше. Долучайтесь, це дуже, це дуже, це дуже круто. Як от в самому підрозділі, ну, видно, що підтримка від, через волонтерську організацію, через фонди для самої бригади, вона, ну, м'яко кажучи, дуже потужна.
Е, Все відносно.
Так?
Просто от, от, от створити... Взагалі, бригада, на створення бригади йде рок, роками створюється.
Так.
Ну, роками. Перші бригади, які почали з початку повномасштабного вторгнення створюватись, вони тільки зараз, через півроку, от зараз допускаються до участі в бойових діях. Підсилили от наступальні дії на Харківському напрямку і на Херсонському. Півроку. Ну, це, це супер-пупер, це неймовірно короткі терміни створення там резервних бригад. Нам, нам взагалі.
Три місяці вперед.
Взагалі часу практично не дається. Просто от частина е, виконує на бойових діях, частина десь на полігоні, частина десь навчається, частина рекрутинг. І створити на сьогоднішній день, забезпечити бригаду, крім того, що дає держава, скільки ще потрібно,
Угу.
Ну, я вам, щоб ви були одно, в одному кольорі, я такі шапочки на всю бригаду ми одягнемо.
Це, знаєте, <laughs> і
Одягнемо. І кожен потрошку.
це неймовірні витрати. То війна – це дуже дорого. Забезпечити одного бійця, просто порахувати берці, бронік, шолом, там, на, на зиму одягнути.
Калькулятор. Слухай, ну пару тисяч доларів це мінімум, дві-п'ять.
Ну, це, це, а, а, а бригада – це мільйони і мільйони доларів. Да? Тому якби ми е, ефективно там не допомагали е, азовським підрозділам, все одно це так просто наче себе звинувачуєш в тому, що ще неефективно працюєш, значить, погано працюєш, тому що потрібно набагато-набагато більше. І потреби вони такі, ну, не те, що таке там, якісь вони там капрізи якісь азовські, це просто елементарні потреби, особливо зараз взимку. І буржуйки, і генератори, і, ну, і теплі речі, і одяг, і там, ну, просто
Слухай, я о, скажу так, що як вони там лякають нас своєю мобілізацією, то як нам мобілізовувати, якби було співмірні співвідношення м, сил волонтерів, у них там щось таке є, то у нас там, мабуть, наше до їхнього співвідношення це даже навіть не сто до одного. Бо у нас кожна бабуся – це волонтер. Кожна, немає, кожна дівчинка, яка виїхала з школи там, до Варшави там, чи до Праги, вони свої там якісь об'єднання, щось збирають, вони там волонтери.
у них нема такого, у росіян такого нема.
Тобто у нас, ну, я взагалі не, не уявляю, от вони з цими своїми референдумами, кого вони смішать. Де там, так, є зрадники, є зрадники, ну, це поодинокі, десь якісь там, в залежності від території, якісь е, люди там, ну, знаєш, як кажуть мені в тому же Бахмуті, кажуть, ну, до нас тут різне ставлення. Є такі, що кажуть, що якби ви нас не захищали, то до нас би просто зайшли би, купували, хух, і не, не стріляли б. Да? Є бабусі там з якимось там якимось миролюбивим таким, ми не хотіли б до тих пір, поки в їхню хатину не зайдуть ті, кого хотіли вони пустити, поріжуть, зґвалтують там, і тоді, о, от тоді це вороги, тоді ми точно знаємо, але то, щоб от в українців немає такої рабської психології. Ні, як ти кажеш, ні, ми не пустимо, ні, ми не дамо. Тобто тут шансів немає в Росії. От в цій психології, філософії їхній, в боротьбі філософії, їм нема чим крити, їм нема чим бороти, бо що вони хочуть накрити? Своєю брехнею хочуть накрити от те, що у нас, те, що повинно розродитися сьогодні вже від часів Богдана Хмельницького. Мені здається, це непереможно.
Ну, це дійсно, це, ну, це неможливо перемогти. Е, можна лякати ядерною зброєю, можна лякати там мільйонами оцих недомобіків, е, алкашні, можна, але, ну, Знаєте, півроку це немало. І вже, і вже всьому світу вже зрозуміло, що е, сім місяців, бачите, бачите, і вже, ну, після півроку вже якось і не рахуєш, вже після, після півроку вже не вже рахуєш там роками.
Війни вже сім місяців. Ми перейшли вже через сім місяців.
Да? Ну, я думаю, що е, я думаю, що роками рахувати не будемо, а вже там десь до Нового року ближче е, звільнимо наші території.
Ні. Буде щось зрозуміло більше. Але це буде, слухайте, Новий рік це взиму, зігрійте воїна. Я повторюся, що зігрівайте воїна. Ні, реально, це дуже, дуже важлива тема, дуже крута тема. Олег вірно каже, що зараз всім важко, всім, ну і з заходу ці волонтерські поставки, їх там в рази, а можливо в десятки разів зараз менше, як волонтерських поставок, які ще було. Але наш народ так, щось менше. Тому ми зараз тут сидимо і закликаємо, зігрійте воїна, донатьте, підтримуйте Азов, підтримуйте інші підрозділи. Поставимо крапку. Крапку або три крапки, далі буде, далі буде перемога. Дякую, дякую, що, я не кажу звично, що були разом з нами. Дякую, що підтримуєте наші Збройні Сили. Дякую, що підтримуєте Азов. Супорт Азов.